Доброго дня! Продовжуємо мої коротенькі відео. Минулого разу я розказувала, що відбувається в сімейній системі, коли один з партнерів іде в терапію. Коротко нагадую, запит «Я хочу, щоб він не працює». Працює запит лише на себе. Як хочу змінитися я? Куди йти мені? Як зробити мої партнерські відносини іншими? Клієнт іде до себе, клієнт дорощує себе, свою індивідуальність, цілісність свого его, зміцнює стержень своєї особистості. Змушено підстосовується, міняється під зміненого одного партнера партнер інший. В яку сторону ці зміни відбуваються, зараз розглянемо. І зараз я коротко розкажу, чому не все так просто. І чому ми говоримо клієнту, не спішіть міняти свій сімейний стан, свою роботу, свій колектив. Вам зараз здається, що все в шоколаді, що ви вже такий чи така крута, цілісна, автор життя, творець реальності. Гов, кажемо ми, зачекайте трошки. Тому що дрів наламати дуже легко, але не завжди воно доцільно. Вернімося до того партнера. Або він міняється в своїй сімейній системі так, що доростає до змінених відносин. І тоді все good. Якби було так все весело і класно, то всі би бігли в терапію, щоб змінити таким чином сімейну систему, змінити таким чином, подіяти таким чином на партнера, і щоб все, все, все він перестав пити. Ні, так відбувається не завжди. Дуже часто партнер геть не готовий ні рости, ні дорозвиватися, ні до зміненої сімейної системи. Але не готовий вже і наш клієнт жити в старих умовах. Те, що його влаштовувало, поки він був маленький, поки він був дитиною, поки він був слабий, так? Він був змушений коритися.
Коли він доріс, розвивається, система ламається, а той другий елемент її, той другий наш партнер геть не хоче ніяк ні мінятися, ні дорощуватися, ні переставати пити, образно кажучи. Дуже може бути, що тому нашому клієнту, тому першому з партнерів, якому потрібні були зміни, той другий вже не потрібний. І тоді їхні дороги розходяться. Shit happens. Хоча чому shit? Все нормально. Навіть якщо ми підписували клятву вірності у церкві, є такий вид проживання, як сепарація. Ніщо не навічно. Ми міняємося, світ міняється, ми можемо і нам можна. А тепер вернуся коротко до того питання, яке я підняла. Чому ж спішити не треба? І це третій момент, який може відбутися з клієнтом. Верніше, третій шлях, так, по якому може піти не так терапія, які можуть бути наслідки терапії. Чому не треба спішити? Чому я змінилася чи змінився, партнер не змінився, продовжує жити так, як він жив, і я все-таки не йду, не спішу йти. І ми про це попереджуємо клієнтів. А тому що дуже часто по зрілих роздумах, так, по зрілому застановленню людина або люди в тій системі вирішують, що те, що об'єднує, є більше, ніж те, що роз'єднує. Що, можливо, в того нашого партнера є купа недоліків, які він не збирається виправляти, та тому що йому з тими недоліками просто таки прекрасно, і він не мусить, якщо він не хоче. Ніхто не мусить ставати таким, як хотілося би нам, щоб він став. Але ми бачимо, що ті плюшки, вторинні вигоди, як би воно негарно не звучало, вторинні вигоди від чоловіка, вторинні вигоди від жінки. Ну, можемо знайти гарніші слова, так? Так, як я сказала спочатку, те, що нас об'єднує. Ті ресурси, якими ми обмінюємося, так, для нас є настільки цінними насправді, що ці недоліки, які, очевидно, має наш партнер. І абсолютно очевидно, маємо і ми. Тим ідеальним місце на небі. Ми тут на землі не покликані бути ідеальними. Ті недоліки якісь плюс-мінус добре, як ті пазлики припасувалися одне до одного. І ці добрі сторони наші для партнера, партнера для нас. Ще раз кажу, якісь ресурси, так, які даємо ми і дають нам, насправді вони дуже в балансі. І вони дуже ту систему сімейну самовідрегульовують, навіть якщо змінюємося ми, розумієте? Система підпристосовується і сама для себе вирішує, що є сенс існувати як система. Дякую.